Урара, кошенята, попліткуємо.
Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Марія Єфросиніна, Світлана Лобода, співачка Марув і не тільки. Сьогодні багато цікавих та актуальних тем, тож вмощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, з вас обов'язково коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, тож не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку. Підрив Каховської ГЕС росіянами шокували кожного українця. І в інтернеті ми знаходимо настільки шокуючі та болісні відео, на які просто неможливо дивитися без сліз. Ось декілька з них.
Спасайте лівий берег людей, спасайте, там люди сидять ночь всю на крыше, вони весь день палючим сонцем сиділи всю холодну ночь на крыше з дітьми. Інваліди, люди пожилого возраста, просто вже крыш не видно, поможіть хто-небудь. Як-небудь договарюйтесь, похуй, що делаете, спасайте людей, там ціла куча людей просто сидять, які вже не знають, їх спасуть или нет, вони сидять почти сутки там. Боже, это неужели так, сука, сложно, блядь, хоть как-то, блядь, принимать якісь меры, а не просто сидіть, блядь, відео записувати, шановні співвітчизники, блядь.
Але ще більше дивує байдужість світових організацій. І Марія Єфросиніна написала дуже влучний допис на цю тему. Хочу вам зачитати. Третя доба майже другого Чорнобиля в Україні. На очах всієї планети півтисячі квадратних кілометрів нашої прекрасної землі йде під воду, уносячи все живе. Вчора моя знайома показала мені відеокадри своєї тітки, яка, сидячи на даху свого будинку на Херсонщині, засняла момент, як мати з грудними двійнятами захлібнулася та втонула з ними на руках, не втримавшись на своєму даху за грубу. Багато катастрофічних кадрів блукає в ці дні інтернетом. Ще більше кадрів, як українці кинулися на допомогу з усіх кутків країни, як рятують людей, тварин, звозять необхідне. А що світ? ООН, мабуть, досі святкує День російської мови, бо дій ніяких. Ганебна поведінка цієї організації перекреслює все, що зробив для України їх український фонд представник під час війни. Червоний Хрест роздає гроші жителям Шебекіно, бо вони, мабуть, важливіші людей та тварин, які захлинаються під водою в Каховці. Грета Тунберг, мабуть, досі летить на своєму приватному джеті на чергову показову поодиноку акцію проти забруднення планети пластиком, бо досі від малечі ані слова про жахливу екологічну катастрофу в Україні. Ілон Маск пише про «не все так однозначно».
Є С чесно визнає, що Європа вже не сильно й то жадає приймати нових переселенців, бо попередні втомили. Всі міжнародні організації сіли засідати і на виході видали нам лише своє занепокоєння трагедією. Чому про них всіх пишу? Тому що всі вони мають світовий вплив, тому що люди, так сталося, звикли орієнтуватися на їхню експертну думку. Майже всі дописи та сторіс українців з правдою про наслідки підриву Каховської ГЕС нещадно видаляються організацією Мета. Моє вчорашнє звернення до ворожого народу встигло репостнути триста тисяч за три години, але і його вже знесено. Нам всім, хто писав і пише правду, за кожне таке видалення світить тіньовий бан. Це коли ти можеш собі публікувати щось, але ніхто не побачить. Ми це переживемо вже навіть не сотий раз. Але от чи переживе такий масштабний тіньовий бан Україна, коли всі знають правду, абсолютно всі, насправді знають, хто винен в усіх наших трагедіях, але продовжують лише виказувати занепокоєння. Вау, Марія, мій низький уклін. Ви знаєте, до Марії Єфросиніної в мене чимало запитань, як до людини, як до особистості, але як професіонал своєї справи, я вважаю, що Марія одна із найкращих медійних особистостей в нашій країні, хто вміє працювати з аудиторією, підіймаючи важливі питання та створювати хвилі в нашому суспільстві. Дуже добре, що Марія в черговий раз наголосила про важливість не замовчувати цю катастрофу, тому що це воєнний злочин, за який потрібно відповідати. Від себе мені нема чого додати, тому що я не буду загравати з висловлюваннями. А ті думки, які я хочу транслювати тут, вони теж, на превеликий жаль, заборонені. Я думаю, що кожен з українців те, що відбулося на Каховській ГЕС, сприймає як особисту трагедію, тому що це недопустимо, тому що це, я не пам'ятаю, такого не було ні в Афганістані, ні в Алеппо в Сирії. Ніхто не чіпав такі об'єкти. А тут просто неймовірного масштабу техногенна катастрофа, яка повністю на відповідальності росіян, які повинні понести покарання. До речі, Макс Барських учора виступав в Осокор Резиденс. За його словами, усі кошти від збору за концерт підуть саме на підтримку жителів Херсонщини. Давайте подивимось пряму мову.
В останній момент а, нагадав собі основну ціль, що ми робимо тут зараз сьогодні. Основна ціль – це збір коштів на допомогу Зе Се У, на допомогу нашої країни. Тому і сьогоднішній концерт я хочу присвятити Херсону, Херсонської області.
Всі кошти, котрі ми виручимо з цього, цього концерту, підуть на допомогу всім, хто зараз потребує допомоги, саме Херсонської області. Я хочу попросити кожного з вас, я розумію, що треба думати про своє життя, але не забувайте, що війна ще не закінчилась. Так що, як, як зможете, як можете, допомагайте один одному, донатьте, поширюйте інформацію, робіть репости, я не знаю, знайдіть себе о, у тому, як ви можете допомогти нашим братам і сестрам.
Максим все ж таки не відмовився від концепції того, що було, що з ним зараз і що буде в майбутньому. Тому один блок був російськомовний,
Много тебя стало слишком трудно молчать. Дважды в одну реку не войдешь, раненое сердце не зажжешь.
другий україномовний, третій англійською. І на завершення виконав композицію «Тумани» українською. З одного боку, я розумію, це вже хіти, нітленки, які заїли в наших мізках. Так, вони написані російською, але в той же час Діма Монатік, врешті-решт, Оля Полякова і ряд інших артистів заморочились і перевели свої пісні. Тож, Максиме, мені нічого не залишається, як запропонувати тобі свої версії твоїх же пісень, тому що російською не треба це робити у наш час. Але фурор був, зібралося багато жіночок в першу чергу. Атмосфера чудова, Максим як артист віддавався на повну. Але потрібно шукати влучний матеріал, тому що на сьогоднішній день для мене Макс трішки залишається ще тією потеряшкою. Він не знайшов свого звучання і не знає, що запропонувати своїй аудиторії сьогодні, саме українською мовою. Повертаючись до теми підриву Каховської ГЕС, Світлана LOBODA зробила теж дуже правильні кроки допомоги. Зараз я вам хочу зачитати. При усій своїй неоднозначності до Світлани, ми про неї говорили вже сто тисяч разів на моєму каналі, але з точки зору її волонтерства, її допомоги, це має значення, це важливо. І Світлана робить насправді дуже багато задля нашої перемоги. Другий день я не можу ні про що думати. Трагедія на Новокаховській ГЕС – це катастрофа рівня Чорнобильської АЕС. І весь світ мовчить. Я знаю, що в цій біді Україна має сама зробити все, щоб допомогти нашим громадянам і зберегти те, що ще можна зберегти. Я і моя команда вже передали сто тисяч гривень фонду «Добродій Клаб», які зараз акумулюють всі свої сили для допомоги діткам і сім'ям, що постраждали від цієї жахливої трагедії. Також я хочу надати квартиру в Києві для проживання багатодітній сім'ї, чий рідний дім, а з ним надії і мрії, потопила Росія.
Багато моїх друзів з усієї України зараз вирушають до Херсону, щоб рятувати людей і тварин. Гордість за них. Ключова роль кожного з нас зараз – зібрати докупи всі свої сили, об'єднатися, допомагати і ніколи, ніколи не залишатися байдужим. Я прошу вас вірити, підтримувати одне одного і ніколи не втрачати впевненість в тому, що справедливості бути. Російський режим обов'язково буде покараний за руйнування країни, яка годувала цілий світ», написала Світлана LOBODA в своєму інстаграмі. І в контексті цієї теми абсолютно немає значення, писала Світлана цей текст, чи писали цей пост піарники. Головне те, що зірки говорять, те, що публічні люди допомагають, об'єднуються і намагаються бути корисними і від себе зробити усе можливе, щоб врятувати якомога більше життів. На відміну від української співачки, зрадниці MARUV, яка залишає еротичну фотографію, підписуючи еротичним сенсом та підтекстом. Що я можу сказати? Ось хто відбитий від реальності і кого взагалі не хвилює майбутнє рідної батьківщини, так це співачка MARUV. Чи є для мене це новиною? Ні. Ми з вами MARUV теж розбирали не в одному випуску. Але публікувати еротичні фотографії в той час, коли гинуть сотні, тисячі людей, руйнуються десятки тисяч доль. Я не знаю, настільки повинна людина бути безвідповідальною, настільки цинічною та нелюдяною. Я дуже сподіваюсь, що в майбутньому MARUV ніколи більше не з'явиться в нашому інформаційному просторі, тому що вона показала свою чітку позицію своїм мовчанням, і вона дала усім зрозуміти, що для неї особисті вигоди, своя дупа важливіша, ніж за майбутнє власної країни. Поки в Україні відбуваються настільки пригнічені та трагічні події, в телеграм-каналі «Київ.Інфо» я знаходжу наступне оголошення. двадцять тисяч доларів на місяць. Ось як виглядає найдорожча квартира в Києві. Вона знаходиться в елітному Ж К в центрі столиці. На шестистах квадратах розташувалися дев'ять кімнат, вітальня, кухня, їдальня, спальні, два кабінети, два балкони, лоджія, тераса. Авторський дизайн з використанням світових брендів, меблів та побутової техніки. Варто зазначити, що за суму, яка утворюється за три місяці орендної плати, можна повноцінно придбати однокімнатну квартиру в районі метро в Києві, але в багатих свої причуди. І все б нічого, але мені є що сказати.
Мої кошенята, я вам дуже вдячний, що ви довіряєте мені дуже цікаву та важливу інформацію. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо скласти штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Наші кошенята принесли на хвостику пруфи, твердження про те, що ця квартира за двадцять тисяч доларів на місяць належить пану Скічко. Олександр Скічко, колишній голова Черкаської О Д А, виїхав з України, як я зрозумів, зараз мешкає зі своєю дружиною в Італії. Красиво жити не заборониш, не кажучи про те, які дорогі аутфіти одягає його дружина від ста, двохсот, трьохсот тисяч гривень за один вихід в світ. І м- красиве життя саме себе проплачувати не буде, тож потрібно здавати в оренду за двадцять тисяч доларів квартиру в Києві. Просто дніще, тому що Скічко – це не та людина, яка йшла в політику відстоювати інтереси країни, якось докладати зусиль для світлого розвитку України. А це саме той персонаж, на мою суб'єктивну думку, нічого не стверджую. Це людина, яка йшла грабувати, постійно витягувати, підсмоктуватись до ось цієї системи державного бюджету і звідти тягнути, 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 бо апетит не має дна. Так, Олександре? І мені дуже сумно, що такі люди, як Скічко, не понесуть відповідальності, тому що вони теж заслуговують, самі знаєте чого. Грабували країну роками, виїхали з України, багатодітний татусь він, гля, і надалі хоче наживатися на українцях. Тьфу, Скічко, гидота, не буде в тебе тут майбутнього ніякого. Все, забудь, живи в своїй Італії. Я все сказав, це моя суб'єктивна думка.
Всем привет! Сейчас я выхожу в свет на этот раз по своей воле, потому что два предыдущих видео и со скандалом, и с принужденным, подчеркиваю, извинением, потому что иначе, ну, кое-что бы случилось. Короче говоря, сейчас я хочу по своей воле обратиться к людям и сказать огромное всем спасибо. Спасибо за вашу поддержку и за то, что вы не остались в стороне, и, в общем, за вашу солидарность. Я хочу сказать вам огромное спасибо. Я хотел бы еще рассказать, подчеркнуть те факты, что видео со скандалом было снято не с начала нашего срача, то есть, по сути, она достала камеру в тот момент, когда уже довела меня до точки кипения. Сейчас я не оправдываюсь, я просто говорю как есть, расписываю по фактам, есть видео. Проще говоря, я хочу сказать, что каждый из нас имеет право на высказывание какое-либо, право на мысль, право на песню. Потому что даже если пересмотреть по законодательству, которое действует с марта, то Россия, по сути, после распада Союза образовалась в девяносто первом, а Цой умер в девяностом году. Человека тридцать три года нет на свете, народ, одумайтесь. Это я сейчас говорю тем, кто еще не понял. А так, ну, каждый из нас имеет право петь его песни, каждый из нас имеет право на самовыражение. Извините за тавтологию, но я первый раз это делаю. Каждый из нас, по сути, несет ту эстафету, которую хотел передать Цой.
А ось це ще одне нещастя, яке влипло в скандал у свій час у Львові, виконуючи російськомовні пісні Цоя. Ви чули його пряму мову: «Какая разница, Цой много лет назад умер» і бла-бла-бла. Мені дуже сумно, що на сьогоднішній день до сих пір є українці, які не усвідомлюють важливості українізації. Чому потрібно говорити українською? Чому потрібно просувати українське? Чому потрібно викорінювати будь-який російський слід? Але ж ні. Будемо нести в маси «какая разница». Тому що ти не втратив нічого. Ця війна в тебе нічого не забрала, дорогенький. А якби ти був з Маріуполя чи з іншого міста окупованого, то ти б зовсім інші пісні співав. Фу, не можу. Емоційний кінець сьогоднішніх пліток у нас. Ось такі у нас новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що плітки виходять кожного дня, тож не забувайте щодня навідуватись на наш канал. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.